У всіх є запит «я хочу мати більше, але це більше я не хочу віддавати». І тут випливають такі закони енергетичні, так, енергообміну. Як це працює? Скільки ти готова віддати, саме стільки ти готова і вмістити в себе, прийняти. По-іншому це не працює. Ти показуєш тим, що ти віддаєш, ти показуєш ту вмістимість, яку ти готова прийняти. Да? Наповнити свою енергоємкість, розширити її. Якщо ти готова віддати трішки, відповідно, саме стільки ти готова через себе пропустити цієї енергії. Якщо ти готова піти в більше, тому що коли ми йдемо в ось це більше, да, ми собі внутрішньо дозволяємо, беремо за це відповідальність, через намір ми в це йдемо.